В середині вас є сила, здатна допомогти вам подолати ваші найскладніші проблеми? Куди б могло привести вас життя, якби страху не було? Чи готові ви перейти від тривоги до впевненості Від тривоги до надії? Навіщо бути обережним, якщо можна сміливо зробити крок в те, що попереду? Час переходити від страху до життя без страху. Привіт, right. я Девід Джеремає. час перейти від страху до життя без страху. Сьогоднішнє послання з серії про життя без страху є актуальним для нашого часу. Воно називається хвороба боязнь серйозного захворювання. Наші типові побоювання щодо хвороб лише посилилися через глобальну пандемію, яка торкнулася всіх нас минулого року. Ця криза в галузі охорони здоров'я безумовно викликає занепокоєння та обережність. Але є ще одна епідемія, яка може бути надзвичайно шкідливою для нас: дітей Божих. Це епідемія страху. Хороша новина полягає в тому, що великий лікар призначив лікування страху, яке ми виявимо, коли навчимося переходити від страху до життя без страху. Тому приєднуйтеся до мене і послухайте обнадійливу проповіді з серії Чого ви боїтеся? Сьогодні ми дізнаємося, що коли йдеться про страх, Бог дає нам найкращі ліки у світі. Все це далі в програмі. Поворотний момент коли я готував це повідомлення, мені довелося взяти тайм-аут щоб пройти регулярну комп'ютерну томографію в клініці Скрипса в Лахоя. я здійснюю паломництво туди вже майже 20 років. Це почалося в 1994 році, коли у мене виявили лімфому Хочкіна в клініці Майо в Рочестері. А потім мене відправили сюди в місцеву лікарню в Лахоя. у перший день. Я пішов в клініку і зустрів онколога доктора Алана Сейвена. Через стільки років саме він все ще оглядає мене два рази на рік. Доктор Сейвен разом з доктором Чарльзом Мейсоном провели трансплантацію стовбурових клітин, яка в підсумку принесла мені зцілення від цієї хвороби і повернула моє життя. І я детально описав це це у своїй книзі під назвою Коли твій світ розпадається. Тож я не буду вдаватися в подробиці, але оскільки у нас є серія проповідей про страх, я вирішив відповісти на запитання, яке мені задавали сотні разів за ці два де. Десятиліття доктора Джеремає, а вам було страшно, коли у вас був рак? Саме таке питання мені здається смішним. Люди думають, якщо ви пастор, то ви отримуєте щось на зразок імунітету від якихось речей. Знаєте, деякі люди навіть запитували. Ви ж пастор, як у вас може бути рак? Ну у мене така ж проблема, як і у всіх нас. Вона називається людська природа. А рак разом з іншими хворобами це все людські захворювання, чи не так? Тільки тому, що ми християнами не перестаємо бути людьми. У нас можуть бути ті самі проблеми та хвороби, що й у решти людей. Я хочу відповісти на питання, чи мені було страшно, і я зроблю це за хвилину. Але спочатку я хочу сказати вам, що, мабуть, вам буде дуже важко зрозуміти мене. Складно пояснити тим, у кого не було раку. як ти себе почуваєш, коли це захворювання асоціюється з твоїм ім'ям. щоб зрозуміти мене, уявіть, якби ви почували, якби вам сказали, що у вас хвороба яка може забрати ваше життя, які у вас були б емоції? У мене були такі ж хвороба завжди поруч з нами, і є ймовірні, що ви зіткнетеся з нею десь на шляху. Отже, ймовірні зустрічі з хворобою. Це почалося ще в Едемському саду. Бог створив Адама і Єву з ідеальним здоров'ям, і їхні тіла були вільні від хвороб. Але потім вони згрішили. І весь порядок речей здригнувся. І хвороба стала похмурою реальністю, а смерть неминучістю. І хоча б частину наших днів на цій землі подобається нам це чи ні, ми проведемо в хворобі і в травмах, або в ранах, або при смерті. Втрата здоров'я приходить до нас або раптово, або поступово, але вона приходить до всіх нас. А страх того, що в наше життя прийде хвороба, посилає імпульс паніки в наші серця. Дзвінок від лікаря, погляд на обличчі лікаря або спазм у грудях, може бути досить страшним. всякий раз, коли ми думаємо, що підхопили якусь хворобу, ми відчуваємо гострий напад страху. Хвороба це будь-який стан. Який викликає біль, дисфункцію, страждання, соціальні проблеми або смерть людини? Більшість захворювань якимось чином впливають на нашу особистість. Вони можуть виснажувати нас фінансово. Найдорожчим захворюванням є деменція, а найпоширенішим є рак та серцево-судинні захворювання. А знаєте, що означає слово хвороба? Англійською це слово дисс. І воно означає ні легкості. Це стан, який позбавляє ваше життя легкості. Хвороба приносить з собою порушення нормального ходу життя. Сюди входять страждання біль, і іноді лікування наших захворювань настільки ж виснажливе, як і сама хвороба. Чи не так? А ви чули рекламу деяких ліків, які сьогодні продаються? послухавши всі противопоказання побічні ефекти, хочеться сказати ні, дякую, лікуйтеся самі, я не буду. Хвороби викликають у вас всілякий дискомфорт. Голки, трубки, монітори, кнопки виклику. А ще додайте до цього побоювання втратити нашу незалежність або стати тягарем для інших людей, не кажучи вже про можливу смерть багато років тому, коли я захворів, я виявив, що коли ви потрапляєте в лікарню, залишайте свою гідність на вулиці. коли ви входите в лікарню, не беріть з собою свою гідність. Забудьте про неї. Там цього не буде. Під час мого лікування хтось дав мені невеликий віршик, і Я просто повинен поділитися ними з вами. він якраз про те, про що я говорю. Я сидів і займався своєю справою, дозволяючи розуму розслабитися. Коли прийшла медсестра з яскравою сонячною посмішкою із халатом, з розрізом на спині. Прийміть душ, сказала вона. Приготуйтеся і стрибайте в цей мішок. Насправді вона говорила про халати з розрізом на спині. Зараз прийдуть, щоб взяти у вас аналізи. Сказала вона, вони оглянуть вас з усіх боків, Але ніщо не бентежило мене сильніше, чим халат з розрізом на спині. попереду. А він доходить до самих колін з боків, теж все добре, але найбільший його недолік це глибокий розріз по всій спині. Той, хто спроектував цей одяг, напевно мав почуття гумору, але я не бачу нічого смішного у халаті з розрізом на спині. Я чую, як дуть за мною, коли застукають стук тук Я буду їхати по коридору на столі у халаті з розрізом на спині. Коли я потраплю на небо, мені буде абсолютно все одно. Буде мій наряд білим, червоним або чорним. Єдине, що я прошу, будь ласка, ніякого розрізу на спині. Думаю, ви все зрозуміли. хвороби порушують ваше самопочуття і можуть позбавити вас гідності за дуже короткий час. А уявіть, що ви пастори. Вам страшно, що люди, з якими ви можете зустрітися, виявляться з вашої церкви. Можливо, сьогодні ви прийшли до церкви. І вас турбує біль у грудях, біль у кістках або постійний кашель, який не зникає. Може, плямочка крові з'явилася там, де її не повинно було бути, або ж ви вже пройшли стадію первинних симптомів. Ви знаєте свій діагноз, і тепер боретеся із хворобою. Ймовірні зустрічі з хворобою бувають у всіх. Хочу навести вам деякі основні приклади хвороб. вас не повинно це дивувати, але при цьому ми часто з подивом виявляємо, що багато з наших проблем були також і у людей з Біблії. Я вже говорив вам, що в Біблії є понад 200 людей, про яких сказано, що вони боялися. Ви не повірите, скільки людей у Біблії хворіли? я навіть склав невеликий список. Я прочитаю його дуже швидко, і ви не зможете записати хіба що тільки їх імена. Але ось вам вибірка людей з Біблії, які були хворі. Отже, Павло і його жало в плоті, Йов, що сидів у купі попелу, Лазар і його невеликовна хвороба, жінка з кровотечою, неїма не проказа, цар Давид і його смертельна недуга, цар Аса з хворою ногою, цар Йорам і його хворий кишечник, жителі Галілеї, які прийшли до Христа з усіма видами хвороб. Епафродит, який хворий майже до смерті, і серна, яка захворіла і померла, залишивши після себе багато скорботних учнів. Я ніколи не чув, щоб якийсь пастор проповідував про хворих людей з Біблії. Але якщо хтось колись вирішить це зробити, у них не буде дефіциту матеріалу, тому що в Біблії так багато історій і згадок про хворих людей. Але одна біблійна історія, яку я взяв як ілюстрацію для цієї проповіді, це історія про людину на ім'я Єзикія. Єзикія часто був основою жартів, оскільки деякі люди кажуть, що в Біблії є книга Єзикії. Коли вони хочуть навести вагомий аргумент, вони кажуть, що про це сказано в книзі Єзекії. але такої книги немає. А людина така була, і він був одним з царів юдей. він був одним з хороших царів. Може навіть одним з великих царів старого заповіту. Він сів на престол юдеїв в 25 років і відразу ж почав приводити все в порядок, тому що народ Ізраїлю регресував і відійшов від Бога. І в другій книзі Хронік, 31 ми читаємо і зробив Єзикія так, як це по всій юдеї, і робив він добре, й угодне та справедливе перед лицем Господа, Бога свого, і в усякому ділі, яке він зачинав у роботі Божого дому і в законі, і в заповіді, щоб звертатися до Бога свого, робив він усім своїм серцем і мав успіх. І наступні 10-15 років в юдеї були одними з найщасливіших в історії. Але коли Езекії виповнилося три. Дев'ять, все змінилося. Ісаї 38.1. тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісайя. Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь: заряди своєму домові, бо ти вмираєш, і не будеш жити. Це як онколог виходить після обстеження і каже, вам вам залишилося жити шість місяців. Ваша хвороба неоперабельна. Це кінець надії немає. Ось який вирок отримав Єзекія? Єзекія це приклад того, що люди роблять у подібній ситуації. Ми бачили ймовірні зустрічі з хворобою, подивилися на основні приклади хвороб. Зараз зверніть увагу на хворобливі емоції у відповіді. язики. що б ви зробили, якби почули таке. Ви б зробили те, що він зробив, якщо ви християнин. Він помолився Ісай 38.1.3. тими днями смертельно захворів був Єзекія і відвернув Єзекія обличчя своє до стіни і помолився до Господа та й сказав «О Господи, згадай, же, що я ходив перед обличчям твоїм правдою та цілим серцем і робив добре в очах твоїх і заплакав Єзекія ревним плачем. Жах охопив Єзекію як темний пронизливий вітер. І він повернувся обличчям до стіни і звернувся до Бога за зціленням. Його ліжко було просочене потом і сльозами, бо горе охопило його. Ісая дає нам навіть слова його молитви. Я не думаю, що я коли-небудь звертав на це увагу і помічав, що це таке. Це – Поетичний опис його хвороби і його внутрішніх страхів написаний в стилі класичної медичної психології. Я знайшов перефразування цього вірша в перекладі Біблії. Меседж це слова його молитви. Хіба ви не так би молилися? Можливо, тільки більш сучасними словами. Ось його молитва. О півдні днів своїх відійду до Шеолових брам. решти років своїх я не матиму. Не бачу я Господа, Господа в країні живих, усе між мешканцями царства померлих. Не бачу людини. Домівка моя вже розібрана, і від мене відібрана, не, мов той пастуший намет. Я життя своє звинув, мов ткач від основи мене він відверне. Покінчить мене з дня до ночі. Я кричав аж до ранку. Він, як лев, поторощить всі мої кісточки з дня до ночі. Покінчить зо мною. Пищу я, мов ластівка чи журавель, воркочу, мов той голуб, заніділи очі мої, визираючи до високости. Господи, причавлений я, поручися за мене, що я маю сказати? А що він сказав мені? Тей вчинив тихо, змандрую всі літа свої через гіркість моєї душі. Не знаю, чи молилися ви так колись, але якщо ви колись були серйозно хворі, то ви молилися про щось подібне. Господи, я ще стільки не встиг зробити. Я ще не пожив. У мене ще багато цілей. Я хочу побачити, як мої онуки виростуть і одружаться. І ми називаємо Богу все причинами, чому він повинен почути нашу молитву і дозволити нам жити далі. Сльози і молитви це завжди зрозуміла. Реакція на хворобу хворої людини або тих, кому він важливий і цінний, і хоча ми не можемо передбачити, як Господь відповість, ми знаємо, що Він бачить наші сльози і чує наші молитви, коли ми плачемо і молимося. Молитва була першою емоцією, а потім була обіцянка. Ісаї 38,4. так сказав Господь Бог, батька твого Давида почув я молитву твою, побачив я сльозу твою. Ось я додаю до днів твоїх 15 літ. Іноді ми говоримо: ну я вже все перепробував. Залишилася тільки молитва. У нас молитва виявляється в кінці списку, коли вона повинна бути на самому його початку. Давайте починати з молитви, а все інше нехай виходить з неї. послухайте, Язекія молився, і Бог почув його. Бог відповів на його молитву і дав йому ще 15 років. Цікаво. Однак що Бог не просто сказав з неба «Язикія, будь зцілений. Він дав Язикії рецепт. Ви, мабуть, жартуєте. Ні, так і було. Навіщо Богу робити це? Хіба він не може просто зцілити, сказавши будь зцілений? Звичайно ж, може, але ми знаємо, що Бог часто. Працює через якісь засоби. Ісай тридцять вісім А Ісая сказав: нехай візьмуть грудку фіг, нехай розітруть на тому гнояку і видуже. Це перша хіміотерапія в Біблії. Це називається фармацевтичний інжир. Бог може зцілити так, як йому заманеться. Він може зцілити з використанням лікаря або без нього, з рецептом або без нього. Але в цьому випадку Бог використав рецепт щоб зцілити язикію. Я дякую Богові за моїх лікарів. З людської точки зору. Я б сьогодні не був тут, якби не двоє лікарів, про яких я згадував раніше чи був у цьому Бог? Звичайно, і я щодня дякую Богові за те, що він привів мене до них, використовував їх, давав їм мудрість, знанням та інші засоби боротьби з хворобою. Цього разу Бог скористався рецептом. Він прописав щось для Єзикії, і її Єзикії стало краще. І потім сталося те, що ви і очікували. Там була радість і там була хвала Богу. Все це відбувалося протягом декількох днів. І коли Єзикія зрозумів, що він здоровий, що він буде жити, він почав хвалити Бога. Послухайте його слова: ось терпіння це вийшло мені на добро. Ти стримав від гробу гниття мою душу. Господь на спасіння мені, і ми будемо співати пісноспіви свої у домі Господнім по всі дні мого життя. Єзикія озирається назад. І свідчить про доброту Господа. Бог цілитель, і він може робити більше того, про що ми просимо або думаємо. Часто, коли ми молимося про зцілення, ми зцілюємося, і Єзикія зцілився. Я хотів би сказати, що це не кінець історії, що Язикія прожив своє життя і всі роки, що залишилися, шанував Господа, а Бог благословив його рясно. Що Язикія був так вдячний за зцілення, що жив кожен день у послугу Господу, але це не так. дозвольте розповісти вам, що сталося. Біблія говорить, що за ці 15 років Єзекія допустив кілька дуже серйозних помилок. По-перше, він дозволив вавілонянам приїхати до Ізраїлю. Єзикія був так закоханий у своє багатство, у свою колекцію скарбів, що він вирішив показати їх вавілонянам. Навіщо йому це робити? Це було не що інше, як зарозуміла гордість і бажання вважатися важливою людиною з великими скарбами. Але вавілоняни прийшли і захопили країну, і це велике зло сталося в юдеї через зарозумілу гордість Єзикії. Але це не найгірше до цього часу. У царя Єзекії не було сина, Але після зцілення. Дивним чином у Єзикії народився син і назвали його Манасія, і Манасія став одним з найбільш злих людей у Біблії. Він був деспотом, злим і жорстоким. Скажу вам відверто, юдеї було б краще, якби Єзекія помер. Тому що коли Бог дарував йому життя, він використовував це життя, щоб принести розруху, сором і гріх своєму народові, своїми діями, а особливо діями Манасії є речі гірші за хворобу. І одна з цих речей трапилася з Єзикією. Отже, ми поговорили про можливі зустрічі з хворобами, основні приклади хвороби та хворобливі емоції. А закінчити я хотів би практичним підбадьоренням для хворих. Що робити, якщо ми боремося із хворобою? Якщо хвороба є в нашій родині, якщо ми боїмося уявної хвороби або майбутньої інвалідності, якщо ми боїмося хвороби або боїмося, що вона може прийти в наше життя, або може вона вже прийшла, і ми зараз дуже налякані. Ось що може сказати нам язикі, якби він був тут. по перше, контролюйте свій розум. Візьміть контроль над своїм розумом, друге Тимофія: 1,7, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Якщо ви подивитеся на людей, які боролися з хворобою, перемогли її, то виявите, що для багатьох з них справа була не тільки в ліках, В добрих лікарях або у терапії, це було їх особисте ставлення, їх особиста стійкість. І я знайшов вірш у святому письмі, якого я ніколи не бачив у цьому світлі. Я хочу дати його вам. Це приповісті 18.15. Дух дійсного мужа виносить терпіння своє. іноді ми починаємо жаліти себе. Ми говоримо, чому я? Ми занурюємося в жалість до себе. Це можна дозволити лише певною мірою, але ми повинні подолати це і сказати, це те, що Бог дозволив у моєму житті. Я не буду з цим боротися, я прийму це, і ми разом. Бог і я підемо вперед. «Боже, ти зробив з цього те, що хочеш у моєму житті. Отже, контролюйте свій розум. По-друге, порахуйте всі ваші благословення. Ви скажете, ви, мабуть, жартуєте. У мене рак. а Ви хочете, щоб я порахував мої благословення. Але Біблія говорить у всьому, дякуйте. Не за все, а усьому. Та за що ви повинні бути вдячні? Хоча ми хворі, ми можемо радіти молитвам наших друзів, запискам коханої людини, допомозі сумліної медсестри, усмішці лікаря, словам християнської пісні, яка спадає на думку, таблетці, яка зменшує біль, сонячному світлу, що проникає в нашу кімнату. навчіть себе помічати ці благословення, як польові квіти в лісі, Це секрет радості. Потрібно не тільки контролювати свій розум і рахувати свої благословення, але продовжувати свою роботу. Єфесян 2.10, Бо ми його творимо, створені в Христі Ісусі на добрі діла. За винятком тих випадків, коли ми хворі. Ні, там не так написано, чи не так? Там сказано, бо ми його творіння, створені в Христі Ісусі на добрі справи. Коли ми хворі, ми повинні продовжувати роботу, яку дав нам Бог. Ви скажете, і як я повинен це робити? Я не був у церкві кілька тижнів, я не міг проповідувати, але я все ще міг робити деякі речі, які я робив завжди. Завжди. Я міг читати, міг досліджувати, я міг писати. З'ясуйте, що можете робити ви. Робіть стільки, скільки можете, тому що робота це терапія. Четверте. вимагайте обіцяне. Таких обіцянок багато. Я хочу дати вам одне, що для мене дуже особливе. Я ніколи не говорив про нього з кафедри, бо не розумів його до цього тижня. Воно унікальне. Це Івана 11.4. Це історія про Ісуса та Лазаря. Пам'ятаєте, Лазар був хворий, і вони послали за Ісусом, але Лазар помер. І в Івана 11,4 ми читаємо такі слова. Як почув же Ісус, то промовив не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб син Божий прославився нею. Хвороба християнина ніколи не закінчується смертю. Вона може включати в себе смерть. але ми знаємо, що це не кінець тому, що є життя після смерті, Тому можна сміливо сказати, що Бог зцілює всіх. Деяких з нас він зцілює тут, а інших він зцілює там. Наше зцілення входить спокуту, тому що те, що Ісус зробив на Христі, дає нам можливість піти на небо і знайти там кінцеве зцілення. отже, якщо рай це найгірше, що може трапитися з нами, ми не повинні впадати у віче навіть у важких ситуаціях і серйозних хворобах. У нас є великий лікар, чия труна порожня. у нас є небесний дім, двері якого відкриті. У нас є чуйний спаситель з розпростертими обіймами, який говорить, що нам не потрібен дух страху, але сили, і любові і снотливості. Дякую, що були зі мною у поворотному моменті. Чим більше ми вивчаємо слово Боже, тим більше розуміємо, що наш люблячий Бог бажає мати з нами особисті стосунки. Отже, якщо ви хочете почати відносини з ним, то перший крок це покаятися в своїх гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. А якщо ви зробили цей крок віри, то розкажіть про нього іншим християнам з надійного служіння або помісної церкви, і продовжуйте рости у вашій вірі. Благословень вам до зустрічі наступного разу прямо тут, на поворотному моменті.